Усвідомлення того, що батько помер, прийшло насправді досить недавно, тому що мозком ти розумієш, що людини вже немає, що людина похована, і вона тобі вже не зателефонує, ви вже не побачитесь, ви вже не пообідаєте разом. Але якось в душі все ще хотілося вірити, що це якийсь жарт, що це не насправді, що це сталося не з ним. Коли батько загинув, я дуже люблю татуювання, і татуювання в якомусь сенсі для мене це нагадування про якісь етапи свого життя. І виникла була ідея запам'ятати батька усміхненим, таким, який він є, і, як би мовити, увіковічити його на собі для того, щоб я знала, що в мене є такий янгол, який в мене завжди на плечі і завжди поруч зі мною.
Мені зателефонував його командир, штабний, якщо я так розумію, Оболонський. І сказав, що Роми немає. Ну і ось так я і дізналася. Це був мінометний обстріл. Він був на бойовому завданні. Вони вели спостереження за позиціями російських військ, і їх просто накрила арта. Десь о 4-й годині ми з ним переписувалися, і о пів на п'ять, о пів на шостій його не стало.
Він постійно намагався йти туди, куди йти всі боялися. Він постійно був у перших рядах. Ця війна, вона до кінця, і вона коснеться усіх верств населення. І до цього треба бути ментально і морально готовими. Тобто відсидітися не вийде. По-друге, люди, які загинули, вони з нами в наших серцях до тих пір, поки ми за них вспоминаємо, поки ми за них думаємо.